Друзі, всім привіт! Почався новий день, і ми починаємо роботи, <laughs> друзі. Бо дуже багато всього назбиралося. У нас свята, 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 не можна нічого робити. Але сьогодні вже беремося трошки до роботи. Зранку пішли господарку і витягнула я моркву, друзі. Моркви в нас багато. Цього року, слава Богу, вродила гарно морква, багато вродила. Але що? Полізла я коли-то в підвал і дивлюся, вона починає трошки підгнивати вже. І, друзі, і шкода, бо <laughs> це твоя праця. Треба так, щоб <laughs> хоча б щоб до березня хватило, ні, щоб не погнила. Тому в нас сьогодні рятувальна операція по моркві. Е, всю не витягала, витягнула тільки два ящичка, бо решта бачу ніби так, щоб стояла нижче, вона менше більш ніби не гниє. А ті верхні два починає так підгнивати. Тому зараз ми її почистимо гарненько, перемиємо, перемелимо на електром'ясорубці і в кульочки собі нафасую і буду мати там до супу, до зажарки, до будь-чого в морозилку поставлю. Ну, щоб врятувати, щоб не викидати, бо, друзі, це шкода, це все праця. Так що треба, треба робити рятувальну операцію. Сьогодні у нас рятувальна операція. Так, тато вже сидить на стільчику, привітайся.
Привіт.
І обчищає, друзі, бачите? Де-не-де вже починає підгнивати. І вже проростає. Хоча в нас підвал доволі глибокий, він не знаходиться під хатою. Але, ну та чекайте, час бере своє. Коли ми десь викопували моркву, ти не пам'ятаєш? Вересень був, ні?
Кінець вересня, певно.
Ну. Є люди, що пересипають піском, але у нас багато моркви, <laughs> треба купа піску, щоб пересипати, то не ящичок. Ми таких ящичків, боже, не пам'ятаю, багато дуже зібрали.
Шість ящиків.
Шість?
Шість чи сім. Ну, таких повних.
Ну так, так, так. Так що треба рятувати. Ми вже й козам трохи кришимо е, з картоплею. Вони й добре їдять, ні? І це. Та й самі до всього вживаємо. Але все одно є досталь. Ну що, друзі, беремося, беремося до роботи.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh,
Ой, друзі, усе. Переробили. Е, мали два, два ящика таких. І з тих ящиків вийшло е, два відра вже чищеної моркви. Ну і викинула десь, певно, ну, певно, ну лушпайок маю на увазі, почищену, більше, ніж відро було. Коротше, друзі, переробили два відра почищеної моркви в кульочки і все. Тепер буду мати до чого-небудь. Ну, я не використовую зразу цілий кульочок, ні, що беру оцей. А я собі воно заморожиться, я тоді ножиком тако чик, і воно відломується. Коротше, багато ні. І все, тої моркви, друзі, мені вже вистачить, певно, до весни. Бо, ну, скільки там моркви використовуєш? Суп використовуєш, в якісь зажарки, щось тушити, ну, щоб це. Не до всього, то не картопля, що їй треба, хто зна скільки. Ну, але тим не менше, вже буде, вже не треба буде чистити і не буду переживати, що вона зігниє і не спасли моркви. Ой, якось так. Добре, друзі. А я що? Навіть на дворі починає смеркатися помаленьку. І я тільки що ще сіла, все взуття перемила. Ви знаєте, як то після свят. <laughs> Вони, знаєте, вміють взяти і вміють поставити легенько, а воно мене нервує, я ходжу і нервуюся. Поки не перемию, не поховаю все лишнє, бо все я щось ховаю, в мене все десь набирається. Розумієте, як мені ну та витягають хлопці, вже таке їм підходить, вже беруть друге, а то попереднє не помиють, не поставлять. Коротше, друзі, на то є мами, розумієте, на то є ми. Бо дівчатка інакше ще може, знаєте, скорше зобразять, що треба то сховати, то треба, а хлопці та й хлопці, боже. Ніби роблять, ніби і все, але вони такої не мають жіночої смикаловки, знаєте. Ну, коротше, тим не менше. Взуття все перемила, поставила сушити, повисихаю, все поховаю. Ех, і що? З ліжок попралося все. Треба вставати, перепрасувати все з ліжок. Ой, друзі, коротше. Так, як завжди, є багато роботи, треба робити, бо нема кому зробити. Ну, ще інакше, як хтось має бабцю коло себе, ну так якби маму свою. Ще мама щось поможе, як би не було, але то все, хоч їсти зварить, хоч щось. А якщо ти сама, то мусиш і надіятися на те, на себе тільки, бо Бо ніхто тобі не зробить. Якось так. Добре, друзі. Беруся я ще до, до того прасування, попрасую зараз ще. І на нині буде все. Ще, може, фасолю би здалося теребити, ми ще не бралися до своєї фасолі, друзі. О, до речі, напишіть, хто по скільки здає фасолю, ну, хто має фасолю. В нас фасолю, друзі, приймають по тридцять гривень. Я в шоці. Ми спеціально чекали зими, бо все в зимі дорожча ціна. По шістдесят там того року ми здавали. А тепер кажуть, що по тридцять. То я, <laughs> я навіть не знаю, чи братися до неї, чи не братися. Сьогодні чистимо моркву і чоловіком так обсуждаємо. Що маємо садити? У нас є такий город, то й далі, де ми завжди фасолю садимо. І я не знаю, чи ми будемо садити, ну бо просто по тридцять гривень за кілограм. Це, ну, взагалі смішно, я не знаю, друзі. Ті ціни, так якби підеш в магазин, нічого не купиш, <laughs> вже тисячки нема. А щоб її заробити, тако зі свого труда, то дуже тяжко, я не знаю. Країна для олігархів, а не для звичайного народу. Якось так. Добре, друзі. То ще не беремося до фасолі. Спочатку знаємо точно, по скільки ціна. Ну, так сусіди казали, що по тридцять. Але знаємо точно ще по чому. І те, що то все одно треба буде сідати і теребити, бо ми маємо багато мішків фасолі. І здамо, за скільки здамо, так, певно, і буде того року. А на другий рік навіть не варто її садити. Не знаю, що, що там, щось, щось треба думати, а що? Не знаю. Добре, я беруся далі до роботи.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, But you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.
Ну що, друзі, усе. Все попрасувала, ліжка перебрала і трошки змучилася, друзі. Зараз ще годинка і йдемо обходити господарку. І все. День зараховано. Щось ніби нічого такого нині і не робили. Ну як? З тою морквою трохи бавилися, а тоді з ліжками, з тим всім і... Але завжди є робота, так здається, ну туди-сюди перейти. Завжди є робота. І щось сьогодні змучилася. Напевно, знаєте що? Трохи за зиму собі відпочиваєш, віддихає організм. І вже не привик до такої нагрузки, що цілий день робити. Бо літом такий кожен день є. Завжди є робота. Ще є город підключається, ще якісь закрутки. Коротше, зимою трошки більше ти віддихаєш, але... <laughs> Але кажу, що сьогодні трошки поробили, і я так кажу, я так вже змучилася, нема ради. Якось так. Добре, друзі. Усім мирної, спокійної нічки, щоб все було добре. Завтра, думаю, ми побачимося. Якось так. Добре, усе. На сьогодні всім кажу па-па.
Know how wild it could get.